Ось. Придбала такий пилосос до автомобіля, придбала на подарунок. Працює ось це все до нього. Цей працює пилосос від акумулятора. Трошки гучний, але це не так страшно. Є відповідні насадочки на щілинки, до трубки, зарядне, щіточка, шланг відповідний, інструкція. Правда, сприйнятної для нас мови немає, але там не треба багато розуміти. Я виглядом і товаром задоволена, а як буде з подарунком, думаю, теж будуть задоволені.